Вітаю вас! Сьогодні я б хотіла з вами поділитися таким інсайтом. Недавно я читала одну книгу, і там було про прокрастинацію. І про те, що прокрастинація іноді буває не така, до якої ми звикли, що людина там, наче, <clears throat> знаєте, нічого не робить, відкладає, щось просто валяється, ходить навколо і ніяк не зробить те, що вона хоче зробити. Виявляється, є ще така штука, як прокрастинація з зайнятістю. Знову ж таки, вибачте, якщо у мене будуть якісь слова не такі, помилки в словах, і я буду намагатися робити так, щоб менше вирізати, щоб я вчилася спілкуватися отак, от, прям як я от зараз ось спілкуюсь. І також в мене лящать знову попушки. В мене є прості попушки, маленькі, а є такі побільше. І вони дуже-дуже голосні і нам нагадують просто якихось птеродактилів. Отже, повернемося. До речі, як вам моя... Це незвичний для мене образ, бо я зазвичай в класичному стилі, але сьогодні в мене такий настрій. Отже, прокрастинація з зайнятістю. Це коли людина начебто зайнята. Наприклад, ви щось робите, у вас свій бізнес, або ви фрілансер, або ви якісь послуги надаєте тощо. І ви хочете розвивати те, що ви робите. Ви починаєте робити купу якихось справ, наче реально потрібних для вашої роботи. Але насправді це є видом прокрастинації. Якщо уявити вас в річці, ви просто хлюпаєтесь, так? Але ви не пливете. І для мене це реально було інсайтом, тому що я до цього схильна. Я можу робити кучу справ, якихось там воркбуки, воркшопи, якихось там відео, майстер-класи. Але по суті це не дає такого результату, скільки я в це вкладаю. Так? І, можливо, для вас це також буде приводом задуматися, замислитися, як це було для мене. Що є реально важливим? Оці всі деталі іноді вони просто є типом прокрастинації. І нам здається, чого ми так сильно стомлюємося, ми так багато робимо. Але насправді ми, прокрастинуємо, бо нам страшно, або ми не знаємо реально, що робити. Або ми просто заповнюємо оцю порожнечу, бо ми не знаємо, куди далі, а якось бездіяти не прийнято у нас. Може, у вас, може, у мене. Що робити? Я не раз вже це казала, це дуже класна штука, називається вона 80 на 20 принцип. Я думаю, ви всі чули про цей принцип. Отже, тільки 20% того, що ви робите реально, приносить 80% результату.
20% приносить 80%. 20% ваших клієнтів, 20% приносять 80% результату. І 80% приносить тільки 20%. І оця ось прокрастинація зайнятістю дуже часто це оці 80% страждань, які принесуть всього-навсього 20%. І це дуже круто. Я для себе також вирішила подивитися, що реально приносить результат, а що просто прокрастинація зайнятістю і оце створення обліку, що я працюю, я все роблю, так, але насправді це просто плескання у водичці. Маю надію, що посіється якесь у вас зерно, або, можливо, ви це вже в собі помічали, або реально є над чим подумати, примінити якось це до себе і подивитися, може, ви також трошки розпилюєте свій час, свою енергію на це все непотрібне, аби, знаєте, аби не без діла сидіти. Отже, я бажаю вам гарного настрою, гарного дня, гарних новин і побачимось з вами в наступному відео.